Я вас вітаю, любі малята. Будемо знову разом всі грати. Тільки іграшки свої поскладайте і гостей моїх вітайте. Діти, я знаю, що у кожного з вас є багато іграшок. Всі вони різні. І цікаві по-своєму. Є такі іграшки, якими граються тільки хлопчики. А є такі, які притаманні тільки дівчаткам. Але у дитячому садочку можна зустріти іграшки. Для усіх діточок. І от сьогодні я хочу познайомити вас з деякими з них. Я впевнена, зустріч із ними буде корисною для кожного з вас. І так, зустрічайте це дві ляльки. Подивіться на них уважно. Це Катруся, а це Гануся. Про якої з них я зараз прочитаю віршик? Наша доня чепуруха, миє шию, миє вуха. Миє руки, миє ніжки, як лягає спати в ліжко. Та іще гарненько очі миє, аж блищать вони, щоб приходили щоночі голубі чистенькі сни. Діти, так про яку ляльку я прочитала віршик? Про катрусю. Чиганусю. Правильно, це віршик про нашу ляльку катрусю. Погляньте, яка гарненька, чистенька наша лялечка. Як ви гадаєте, чому вона така? Тому що вона завжди доглядає за собою. Так! Приємно взяти до рук таку ляльку. які в неї ручки, ніжки, обличчя. Правильно, вони чисті, вимиті, а волосечка яке Причесане. дуже гарна лялечка. А наша Гануся на відміну від катрусі. Яка? Так, вона брудна. Чи подобається вона вам? Я впевнена, що ні? А чому? Тому що вона дійсно брудна, неохайна. Мабуть, ця лялька. Зовсім не знає про тих помічників, які роблять нас чистими. Тож давайте, малята, розповімо їй про них та покажемо, як із ними потрібно поводитись. Згода? А допоможе нам у цьому ось така чарівна торбинка. І наша чудова гра, яка називається Щоб бути охайним. І так починаємо. Що цікавого є в торбинці? Так, це мило. Для чого нам потрібно мило? Мило потрібне, щоб мити руки, умиватися, намилювати ним мочалку, коли купаєшся у ванні чи під душем. Далі, що це? Рушничок. Рушничок потрібен, щоб ним витирати після миття руки, обличчя та Тіло. А це що? Це зубна щітка. Нею чистять зуби, щоб вони були чистими, білими, красивими і не хворіли. А це мочалка. Мочалкою труть ручки, ніжки, животик, коли купаються. Щоб добре відмити бруд. А оце гребінець. Гребінцем зачісуються, щоб була гарної зачіска, щоб волосечко було гладеньке та блискуче. Діти, а тепер давайте назвемо ще раз всі предмети засобу догляду. Які подарувала нам чарівна торбинка. Це мило, зубна щітка, мочалка, рушник, гребінець. Молодці. А тепер відпочивайте, танцювати починайте. фізкульт хвилинка для усіх і дорослих. І малих. А я вам дякую за гру і, будь ласка, залишайтеся завжди чистими, охайними дітками. До побачення!